Дай Боже здоров'я, друзі! Ви знову на каналі Спартанський шлях. Продовжую свої тренування, і сьогодні така ідея прийшла мені. Хотів з вами поділитися, як краще вибрати лавку для жиму і яку штангу краще підібрати, щоб ви могли максимально комфортно жати. От приходить людина в зал і хоче так адекватно, нормально, от я там нещасну соточку поставив, і хоче от пожати соточку. От як це відбувається? Людина розміщує. Блін, якщо нам комарі дадуть зняти, бо щось тут. Людина розміщує свій корпус на лавці, так? Бере. От, якось так. Дивіться, що для цього потрібно. Так, друзі, ну давайте почнемо наш огляд. Дивіться, перше, якщо ви хочете більш-менш щось адекватне пожати, то яка б штанга крута, там, олімпійська, суперова не була, якщо у вас буде рагульська лавка, вона не дозволить вам виконати максимальний жим. Чому? Дивіться, ну, по-перше, ширина. Є лавки, оці інтератлетика, які досить вузькі. Хай хто мені що там не розповідає, там краще зводиш спину, там ти лягаєш, ти координація краща, коли ти на ній лежиш. Ні. Ти повинен адекватно, нормально лягти на цю лавку, положити свій корпус і упертись оцією частиною. От, верхня опора — це середина наших трапецій, навіть десь частково верхня частина. От ми упираємося, друга опора — це ноги, наша п'ята точка, вона ледь, ледь дотрогується до лавки, там вона тільки так, щоб рахувалось. Тому, щоб адекватно ми могли розміститись на лавці, вона повинна бути, є навіть стандарти у пауерліфтингу, вона повинна бути не менше двадцять дев'ять сантиметрів в ширину і не більше тридцять два, якщо не помиляюсь. Так, моя лавка, от дивіться, вона, ну, вона десь в такому районі. Якщо брати не звідси, а от десь вона в районі тридцять два сантиметрів. Тобто спину ми можемо адекватно розмістити, ми не будемо думати про те, щоб не наїбнутися з цієї лавочки. Це перше. Довжина теж повинна бути адекватна. Вона не повинна бути коротка, що ви там десь трошки до неї притулились і ви думаєте теж, щоб не впасти з неї, все таке. Вона повинна бути не менше метр двадцять два.
У нас вона. Так, у нас вона от метр двадцять вісім навіть. І це, це добре. Тобто ми можемо адекватно розміститись. Далі, друзі, стійки. Дуже часто я бачу, в інтернеті продають хуєту. Оці стійки досить вузькі між собою. Тобто, коли людина... Так, зараз рулетку я положу. Коли людина розміщує свій корпус на лавці і отак стійки, то їй, щоб адекватно взятися, потрібно руки виводити за стійки. Це перше. Плюс вони там отак хитаються, що ну, страшно. От якщо ти нормально пожав, припустимо, тут здорова вага, так? Людина вклалась у вагу, вижила, вижила, вижала, <laughs> сука, не, не вимовлю. Тобто всю силу ви вложили в те, що ви вижали, і сили вже немає, ви просто кидаєте цю штангу. От дивіться, наприклад, отак, так? От ми беремо, от ми зняли, опустили, пожали, сили вже немає, все. Кинув атлет штангу і пішов. Потрібно, щоб він не боявся це робити. Якщо там десь воно не стійке, воно розвалиться, впаде разом із штангою на вас і будуть проблеми. От саме основне. Дивіться, друге, де я дів. Блін. Торможу. Рулетку. Друге. Жим пауерліфтингу на змаганнях дозволений максимально, ну, маю на увазі хват, вісімдесят один сантиметр. От. Що ми і маємо. От. Наведи, будь ласка, Віка, сюди, де вісімдесят один. От, видно? Відмітка вісімдесят один. Тобто руки можуть бути не обов'язково всередині, покажи. Руки можуть бути понаружі, але отут і тут повинно бути вісімдесят один. Тобто оці стійки повинні дозволяти, щоб це все заходило сюди, всередину. Коли вони отут, а іноді буває взагалі вони на, на мітки десь попадають, і людині важко брати, коли вона або е, дуже близько стійки, і коли людина ложить цю штангу, от, наприклад, отак рука, ми ложимо, і весь час людина боїться, що придавить їй руку. У мене таке було, я десь прийшов жати, воно, воно мені заважало. Ну, це основне по лавочці. Висота сорок два, Якщо не помиляюсь, від сорок два сантиметри до сорок п'ять від землі. Мені потрібно трошки підняти, бо вона в землю ушла, там близько сорока, я не буду і міряти, я знаю, що вона просіла. Останнім часом треба підняти. От. І якщо ви, тобто лавка, як ми розуміємо, це наша опора. Якщо ви опору виставили досить добре і впевнено, вона стійка у вас, от підійшли, потрогали там все, нічого ніде не розвалюється, тоді ви можете адекватно на ній жати. Мошки, комарі у нас сьогодні, прямо капець. Далі, друзі, ну, розібрались ми з лавкою, так. Я перед війною за два роки до війни її купував, якщо не помиляюсь, шість тисяч гривень віддавав. Ну, і на той час, і на цей це досить небагато для такої конструкції чудової. Плюс, дивіться, і підніжка є, щоб може асистент стати, от, припустимо, ззаду асистенту комфортно, так, він став, і він може допомогти, підкинути, от, чудово все. Далі. Вибор штанги. Дуже часто у модних залах, де дуже багато орбітреків, а дуже мало заліза. Я не розумію чому. Побігати я і так можу десь по дорозі, а мені потрібно потренуватись. Ну то для дівчаток. Так от, в оцих модних залах гриф, він якийсь затовстий. Навіть гриф, от наведи, будь ласка. Коли він уже трошки, навіть трошки товщий, уже ви менше пожмете. Гриф він повинен, ну, тим паче, от як у мене, у мене рука вона нездорова від природи, бачите, долоня. Гриф він повинен улипнути в вашу руку. Плюс він не повинен їздити. Він, от дивіться, бачите, оця частина, вона гладка. От не повинно оце прокручуватись, не повинно цього бути. Ну, всередині це нормально. А от тут, де ми беремо, воно це не повинно відбуватися. От, у мене до цього була там уйобічна така штанга, ви бачили, із дисками. Вони, я два побив, щось колись армійський робив, не втримав, кинув її, е, диск розбився, він там з якогось бітума, коротше, якийсь сплав був. Повна херня. Але я тоді перший раз пожалів грошей там е, і купив дешевшу. Потім гриф у мене чомусь він погнувся. Я замінював гриф і така біліберда, поки я не купив, ось буквально вже коли повернувся з фронту, купив ось цю штангу. Мені навіть на сайті скидочку зробили, як У Б Д, учаснику бойових дій. Там, ну, багато мало, а приємно, тисячу гривень скинули. Штанга коштує сімнадцять з копійками, вони мені за шістнадцять і продали. Так. От, що ще хотів сказати. Ну, диски, так? Диски. Самі диски, ну, блін, вони должны, повинні бути металеві.
Щоб уже як упало на ногу, так ви відчули, що це дійсно диск, а не там якийсь <laughs> з якогось другого матеріалу. Минула штанга, та, що в мене була, вона, ну, вага ж все те саме, просто що матеріал другий, і вона досить ніжна була. Я весь час боявся неї. Оте як станову робить, знаєте, весь час боїшся ударити об землю. Далі. От штанга, дивіться. Наведи, будь ласка, сюди. От ми бачимо, штанга прокручується. Це дуже чудово. Тобто, коли ми лягаємо, беремо в руки, винесли, ми от свої кисті можемо якось регулювати, як нам комфортніше. Так, так. Ну, іноді люди трохи завалюють, це, це адекватно. І не потрібно весь час на собі це все тримати. Воно прокручується і стає в ту позу, щоб комфортно для ваших було зап'ястків. От, таке. Так, що я вам ще хотів розповісти? Блін, чесно, хотів щось трохи більше сказати, комарі кусають. Друзі, дивіться, там за жим питали, я вже казав, от минулий ролик знімав. Жим, я зараз наразі скидую свою вагу. вісімдесят два мене, дуже давно такої ваги не було. Жму там в районі сто тридцять. Найкращий жим у мене був сто п'ятдесят, це при вазі трохи більше дев'яноста, там дев'яносто два було. В дев'яностій категорії сто сорок сім з половиною це змагальний під паузу. Це, ну, документально там зафіксовано, ка ем ес маю. Наразі, ну, тренуюсь поки для себе. Я там поки проходжу свою після війни реабілітацію, для себе, звісно, тренуюсь. На змагання не йду. Чому? Ну, тому що я вважаю, зараз не час показувати силу, демонструвати. Люди гинуть, і це не є добре, тобто потрібно бути трошки скромнішими. От. А взагалі-то в планах, в планах ще повиступати і щось показати. Як мінімум, хочу зробити майстра спорту. От зараз на зниженні ваги, до речі, продемонструю вам результат, який буде. Побачите, трохи зачекайте. Турнічок будемо демонструвати, який, ну, тьфу-тьфу-тьфу, якось більш-менш у мене нормально йде. Французький, ви бачили, що там я на біцепс п'ятдесят п'ять на десять от прямим робив. Ну, нічого тут такого, е- дуже там якогось такого нічого немає. Так, ну, друзі, оператор мій, бачу, танцює, донька, тому що комарі дуже кусають. Тому на сьогодні все. Підписуйтесь на цей канал, будемо тренуватись разом. Всім добра, спорту і, головне, здоров'я.